Нерви була як струна, ось-ось мав піднятися фазан, але тут головне не давати гору емоціям. Першою піднялась курка, але кількість набродів вказувала, що вона тут була не одна, і далі почалось справжнє Ельдорадо.
Давай, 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 давай.
Впереди, впереди, пацаны! Ого! Ого! Ще один!
Блю! Подбери, подбери.
Рада молодець, підібрала спочатку чужого фазана,
Чего спиздила, Витину?
<laughs> Молодець! Отак.
Ай, бро. Ай, ай, молодец.
а також подала і трофей, що добув її власник.
Вода. Ну? Дай бог. Ну-ну-ну, молодец.
Ну, вітаю. От що значить вправна собака. Один постріл, два фазана.
Фасана.
Слухай.
Красивее, да? Ну, против солнышка.
Ага.
Бронза. Да?
Ти що?
Ай, ты бубка.
І такі вони вже.
Ну, хороший, да.
Віктор теж мав вдачу добути куріпку на цій ділянці. Місце було неймовірно багате, не встигли ми зібратися, щоб поділитися емоціями, як новий підйом куріпки.
Куропатка, куропатка!
Це все підбадьорило пошвидше прочесати дану ділянку, бо собаки почали знову свою роботу, гонячи фазанів по гущі.
Стоит собака. Вже не стоїть. Давай, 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 давай. Вперед! Вперед! Рада вперед. Дай.
Може тут ще оце труснути, а?
Ні. Ну нічого собі місцевість тут. Але я ж казав.
Є.
Я казав, що труснути. <laughs> То ходили, ходили, мазали, мазали, а тут прорвало.
Да, а тут прорвало, да. Це хтось це. Хтось карму цю зняв. <laughs> Але бачиш, не тримає стійки. Почти вся робота на потяжках.
Ага.
Бігає.
Ну так.
І стає на крило в самий такий вже останній момент. Через то такі прикрі промахи неочікувані і пропускали багато, бо далеко вилітав. Але нічого. Вже майже всі з трофеєм.
Так.
Давай, давай, молодець, молодець. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Хорошо, хорошо.
Робота собак не давала нам часу на передих. Знову наші чотирьохногі взяли слід, але піднялась курка.
Ай, умничка, давай, давай.
Але на іншій стороні Степану таки пощастило добути черговий на сьогодні трофей. Не забудьте поставити лайк цьому відео.
Довго бігає, да, мабуть?
Блін, але я не думав, що настільки.
Що?
Ну, якось постріляти, я думав, що по бекасу важче попасти там чи по черку, ніж по фазану. Оказується, фазан теж хитра пташка.
Да.
<laughs>
І ось же Рада показала хвилюючу стійку. Невже в такій траві буде підйом? Але, на жаль, знову курка.
Ледве не зловив. Як полювання сьогоднішнє?
Супер. Супер. Наличие фазана просто приємно вразило.
Скільки стріляв?
Стріляв, певне, що 10 набоїв брав з собою, вже скінчили, ще два залишилося.
Ага.
Слава Богу, все вдалося.
Трофей є?
А?
Трофей є?
Є, а як же, є трофей, да, правда, віддав хлопцям, щоб несли.
Ха.
Спина вже болить ходити.
Ну, вітаю.
Дякую.
На наступній ділянці ми мали штурхнути густий очерет, де зазвичай фазан дуже любить ховатися. В таких складних умовах ми знову могли розраховувати лише на лягавих. На таких ділянках головне не спішити і перед пуском собак правильно зайняти позиції.
Ми зараз запустили собак в очерет, працюють по фазану.
Вони його підіжмуть до краю очерету. Я думаю, що в самому кінці очеретів всі фазанчики знімуться. Зараз фазан дуже активний, бігає, не хоче підніматись, але як дожмем, стане на крило обов'язково. Працює рада. Чуємо, що жене фазанчика, є фазанчик.
Запустивши лягавих, ми почали рух уздовж очерету в очікуванні на нові враження від сьогоднішнього свята. Але поки, незважаючи на прекрасну роботу наших помічників, що обшукували весь очерет, підйому не було.
Ні, ще не було, зараз чекаємо, рада взяла фазанчика слід і доганяє його в кінець, видавлює очерета. Зараз будуть підйоми. Чекаємо.
Підйом курки був обнадійливим. Це означає, що скоріше за все тут є і півень. Нерви були на грані. Собаки кружили по очерету, і ось-ось мав бути новий підйом. Знову курка. І ось нарешті півень, який став новим довгоочікуваним трофеєм для щасливих мисливців.
С криком такой именно хорошо, по классике пошел.
Але очерет ще не закінчився. І трохи розслаблені мисливці після добутого фазана не встигли перестати, давши хитрому фазану піднятися задалеко для пострілу. Очерет закінчився, і нам треба було відправлятися на пошуки свого щастя на нову ділянку. І відразу підйом фазана, що був досить несподіваним. І не мій фокус, ні мисливці не змогли точно звестися на нього, давши йому линути за край нашого погляду. Але нічого, собаки, незважаючи на втому, все одно радували нас гарною роботою. І впевненість в тому, що буде ще сьогодні трофей, була майже 100%. Знову хитрий фазан піднявся задалеко, заставивши мисливців лише мазати по ньому.
Ко мне. Петух! Полетів далеко.
Макс був найближчий до підйому і мав що розказати.
Біжить. Тільки тут жиденька травка, а там така плотна трава. Собака в слідовою біжить, бо вітра немає. Вона його перед собою не бачить, ну, по сліду біжить, а він в неї десь метрів в полутора перед нею мількає.
Втома і спека давали о собі знати, та й кілометрів ми сьогодні намотали чимало, але жага до нових пригод була ще сильнішою, і ми продовжували свій шлях. Нова ділянка так і не принесла трофей, і вже по дорозі на наступну в нас стався курйоз. Майже в чистому полі був підйом, який застав всіх зненацька, і постріл був вже занадто на далеку відстань.
А відомо приблизно, яка кількість фазанів в цих угіддях?
Та ні, це ж птиця. Ну, якщо рахувати, що курка, ну, в середньому від 8 до 15, може, курчат. Ну, хай виживе половина, це 7. Ну так, в принципі, кожне полювання десь штук 10-15 курок, курей бачимо. Ну, так, чисто, ми їх не порахуєш, тому що особливо курка з виводком, вона в такій траві сидить в очереті, ну, це нереально рахувати. Коли вже він більш-менш молодий, ну, то можна якось там рахувати. А так, ну, немало, немало. Фазана є, погода хороша.
Займаєтесь підкормкою?
Так, звичайно, в цьому році зробили 5 і ще плануємо 8 годівниць зробити в угіддях, в містах концентрації фазана. Це такі от місцини, де він особливо взимку покидати ці місця не буде. От, то так робимо, звичайно. Ну, плюс просимо фермерів, щоб лишали трошки рядок кукурузи з краєчку десь лишають. Якщо, звичайно, фермер мисливець. Як ні, то забирають геть усе з полів. Так, лишають трошки.
А займаєтесь випуском фазанів?
Лишають. Да, районна організація УТМР сприяє, допомагає.
За наші взноси членські закуповуємо молодняк. І там 2 тижні він адаптовується в фазанаріях. І потім випускаємо вже колективи, які приймали участь в охороні, підгодівлі, ділиться пропорційно молодняк. І кожен колектив первичний в своїх угіддях випускає фазанів. Комусь 10 достається, комусь 20. По-різному. Займаємось, бо кров треба міняти.
Ех, який промах! От вам і суміш втоми з нервами.
Ще один.
Така гарна черговість підйому була наче на стенді.
Ти просив фазанів?
Але більше підйомів не було.
Дай! Це як в ті.
Відкривай клітку! Открывай клетку, говорю.
Ось і прийшла черга останніх пару ділянок, де міг бути фазан, і потім вже треба буде дати собакам відпочити. Вони і так нас сьогодні порадували прекрасною роботою.
Файно так ті два фазана вилетіли.
Да, від мене трохи далеко.
Не стріляв?
Я не стріляв. А Стьопа стріляв з 20 метрів. Не попав ні першого, ні другого.
Не.
Нічого, буде зараз фазанчик, але дуже густий очерет і великий його об'єм. Не знаю, чи справляться собаки в ньому. Фазан тут є і дуже багато.
І ще й ті два сіли сюди ж.
І ще ті два сіли туди, і курки сюди посідали. Чи справляться собаки? Це вже, як знають, Бог собак тільки.
Тепер треба перерив на рекламу робити в такий момент. <laughs> Драматично розказали, що зараз тут будуть фазани.
І очікування наші справдились, півні піднялись, і найвлучнішим виявився Михайло, що добув чергового прекрасного трофея.
Ну що, як це? Де це ти?
Такий самий стовп, там кущі кром нього. Вилетіло три курки. Цей півник. Перший півник побіг, не злітаючи. Потім було дві курки, потім цей півник і ще один півник пробіг півдороги, взлетів аж пошти при землі, ну, пошти при ярові, перелетів на ту сторону, он десь туди, десь в тій проміжок між кущами і акацією.
Ага. Ага. Такий самий, як і тут. От. Ділянка, так?
Да. Під стовпами не оброблено.
Ну, так от.
Отак буває, я й рацію викинув.
Після сьогоднішніх фазанів і куріпок мені стало цікаво, а чого не піднявся жоден вальдшнеп?
А вальдшнепу у вас немає? От?
Є.
Є? Щось ми не зустрічали.
Ну, там просто по посадкам надо. Так, надо чуть, чуть дальше, там, ноябрь. Я бил, брал. Лично жена беременная была, то она ж мясо, кроме как дичь, вообще не ела.
Угу.
То есть дома не было такого курица с магазина, говядина с базара.
Щоб все чисте було.
Все тупо, все с охоты. Считай, сын не родился, уже ел. Ну как ел? Перепела, вальдшнепы, бекасы, зайцы, куропатки. Чисто только дичь.
То, мабуть, мисливцем буде.
Так он даже сейчас ему даешь суп с курятиной, он не ест. Там что-то юшку посербает и мясо даже не ест.
Угу.
Фазана даешь, ну он сразу пац.
Подальші декілька сот метрів, незважаючи на гарну роботу собак, так і не відзначились новими підйомами. І нам лишалось лише збиратися разом, щоб перейти на нове інше місце. На шляху на нову ділянку я мав нагоду задати пари питань у нашого розпорядника полювання.
А який номер шроту ти використовуєш на полювання по фазану?
Терку.
Угу.
Тут номер 5. Контейнер, я завжди контейнерами стріляю. Різниці особливої не бачу.
Але менше чистити рушницю.
Ну, <laughs> хіба що, а так, перевіряли, там незначна відмінність контейнер без контейнерного, тому Та і так і простіше заряджати, коли контейнер пах, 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 закрутив вперед.
От, на твою думку.
За здобиччю.
І на твою думку, от яку б ти собі собаку взяв на полювання на фазана в твоїй місцевості?
Ну, так я вже приділився. Наступний рік буду брати собі дратхара. Зараз використовую лайку. От. Але трошки лайка не підходить до тих умов. Жорсткіше працює. Не завжди вдається забрати в неї.
Підйом, але чи то через втому, чи то через нерви, всі постріли були мимо.
От така буває штука.
Остання ділянка була вже більш як прогулянка. Втомлені собаки з останніх сил намагалися підняти птаха, але не дивлячись на всі пошуки, жодного підйому вже так і не було. Але це нас наскільки не смутило, бо кожен нараз мав нагоду стріляти і добути вже свій трофей. І тепер ми більш насолоджувались прогулянкою, споглядаючи на роботу наших лягавих серед мальовничих пейзажів Одещини. Ось і все. Прийшов час подякувати нашим лягавим і вертатися до табору.
Ось і закінчилось полювання на фазана, мисливців, риболовів та інших брехунів. Добули останнього на сьогодні фазана. Майже всі ліцензії закрили. Дуже прекрасне полювання. Чудові місця на Одещині. Милувалися не так самим полюванням, як природою. Милувалися величезною кількістю фазанів. Курок було просто незвичайно багато, але ми їх не трогали, не чіпали. Півнів майже всіх добули, які були на постріл, ну і мазали. Що не збрешемо, хоча ми мисливці, риболови, брехуни. Але мазали, то мазали. Я сам 3 штуки промазав, але на цьому полюванні я добув свого першого фазана в житті. Це для мене було друге полювання. В минулому році я виїжджав. Це друге полювання і бажаний трофей я добув, такий, як хотів, гарного півня. Все просто чудово, шикарне полювання, я задоволений. Хлопці, які за мною приїжджали, дуже задоволені, всі з фазанами, всі на емоціях. Що ще я можу вам розповісти? Їздьте на фазанів в Одеську область. Тут вони є, їх тут багато.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.